Мир вам, браття і сестри. Так як на другу неділю, якщо Бог дасть дожити, ми, ми будемо мати змогу брати участь у хліболоманні, то сьогодні я б хотів торкнутися такої теми, як навіщо ми згадуємо смерть Христа. Однією з найважливіших дій церкви є вечеря, згадка про смерть Ісуса Христа. І це не просто традиція, встановлена апостолами або ранніми християнами. Це постанова, дана нам самим Христом. Апостол Павло записав слова Ісуса Христа у перше Коринтян, одинадцята глава, з двадцять третього по двадцять шостий вірш. перше Коринтян, одинадцята глава, з двадцять третього по двадцять шостий вірш. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і поблагословив, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Це чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це, коли, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Робіть щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити. Ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Чому нам важливо згадувати смерть Христа? Що це для, що це дає християнові? Чому ми маємо робити це гідно? Давайте е, разом розглянемо, що говорить Писання про це і чому ми повинні згадувати смерть Христову. Перше, ми здійснюємо причастя, згадуючи смерть Ісуса Христа для того, щоб зберегти і проголосити найважливішу істину згодження Бога в тілі на землю для спасіння. Сходження. Е, зачитаю Римлянам четверта глава, двадцять п'ятий вірш. Який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Це найвищий прояв Божої любові. Але Бог свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Причастя – це не просто обряд, але акт демонстрації віри в Сина Божого Ісуса Христа, що, що прийшов на землю і який став людиною. Це те, що здійснюють християни всіх деномінацій та конфесій, проголошуючи пришестя Христа на землю, Його смерть і неділю для спокутування гріхів та спасіння людства. Участь у причасті нагадує нам, що Бог любить нас. Участь у причасті каже всім оточуючим, що ми християни і що ми Церква Христова.
Друге, ми беремо участь у причасті, щоб нагадати, нагадати про те, що ми вже врятовані через спокутну смерть Ісуса Христа. Ми нагадуємо собі, що ми є дітьми Божими і перебуваємо у завіті з Ним. Апостол Павло пише у Римлянам п'ятій главі десятим віршом такі слова. Коли ще бувши ворогами, ми примирились з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Далі він продовжує у Римлянам восьмій главі шістнадцятим віршом. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Саме причастя нагадує нам, що якщо ми щиро сповідуємо наші гріхи перед Богом, то Він пробачив нас. Хліб і вино, що вказують на тіло і кров Христа, нагадують нам про те, що завдяки жертві Христа ми стали дітьми Божими. Третє, що ми робимо, то ми згадуємо смерть Христову, щоб зміцнитися у вірі і, і не знемагати. У Євреям дванадцятій главі третім віршом пишеться: «Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослаб... не ослабли вашими душами». На своєму шляху християни можуть мати різні труднощі і навіть гоніння. Іноді е, нерозуміння оточуючих, складності життя та проблеми тиснуть е, на люди, що, що у людини е, опускаються руки. Але Писання говорить нам, що в такій ситуації треба розуміти те, що в цьому світі ми маємо е, скорботи і труднощі, розуміти те, що в Ісусі, що Ісус прийшов подібним шляхом і мав навіть більші скорботи, ніж ми. І тому, тому Він зміцнює нас і допомагає підбадьоритися і боротися проти гріха. Четверте, ми згадуємо смерть Христа, щоб замислитися над нашим життям і про те, яке місце в тілі Христовому ми займаємо. У Римлянам шостій главі четвертим віршом, Римлянам шоста глава четвертий вірш, пишеться: «Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос устав із мертв... із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя». Оновлене життя має на увазі, що ми отримали у Христі свободу від гріха. Смерть Христа дала нам мир з Богом і єднання в ним, з Ним в дусі. Тому ми, як християни, є духовним тілом Христа.
Будучи духовно Його тілом, церквою, ми повинні виконувати довірене нам служіння. Кожна клітина нашого тіла виконує певну функцію, тому і кожен член Церкви Христової також має виконувати свою функцію. Участь у причасті змушує нас замислитися над тим, чи єдині ми з церквою і чи вірно ми виконуємо наше служіння. П'яте, то ми здійснюємо причастя для того, щоб сказати про те, що Христос знову прийде. У перше Коринтян одинадцята глава двадцять перший вірш, я вже зачитував, записано, що «Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Беручи участь у причасті, ми згадуємо смерть Ісуса Христа і сповідаємо і сподіваємося на повернення Воскреслого Господа. Мета християнина завжди знаходиться у майбутньому. Там зустріч зі Воскреслим, без якого віра наша марна. Підсумовуючи, хотілося б відзначити, що прилучення до хліба і чаші є духовним прилученням до плоті і крова, і крові Христа, долучення до християнської віри і життя Христа. Цим ми свідчимо про повернення в образ і подобу Божу, які колись були затьмарені гріхом. Тепер же Господь знову в благодаті долучає нас до себе. Амінь. Помолимося.